Добрий день, малята! Рада вас вітати і запрошую поліпити разом зі мною. Жили були собі дід та баба. Одного разу баба спекла, а кого? Саме зараз послухайте загадку. Кругленький він, рум'яний, м'який та духмяний, по лісу гуляв, пісеньку співав, від усіх утікав. Так це ж колобок. Давайте зліпимо колобку друзів, щоб він не боявся гуляти по лісу. А якщо він зустріне зайця, вовка, ведмедя або лисицю, щоб його вже ніхто не з'їв. Уявіть, що ви стали чарівниками і допомогли колобку, а на згадку про казку пропоную вам приготувати пальчики перед роботою. Колобок рум'яний бік втік від баби за поріг. Скік, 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 скік. Втік від баби за поріг. Скік, скік, скік. Покотився б колобок по стежині в густий лісок. Стік, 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 стік. По стежині в густий лісок. Стік, стік, стік. Зустрів там зайця і сердите вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка колобка обхитрила і з'їла. Молодці! Для того, щоб зліпити колобка, потрібна дощечка, жовтого кольору пластилін, горошинки чорного перцю та ваш гарний настрій. Візьмемо пластилін жовтого кольору і ручками розімнемо його, щоб він був м'якенький. Тепер ми будемо катати нашого колобка. Щоб скатати кульку, кладемо пластилін на долоньку руки, а зверху закриваємо другою рукою і катаємо кульку коловими рухами по колу, трішки притискаючи долоньки. Або можна катати кульку на дощечки рукою по колу, ось так. Ось такий вийшов колобок. Прикрасимо оченята з горошинок чорного перцю. Так. І зробимо йому ротик.
Ось так. Ось такий колобок у нас вийшов. Наш колобок чекає друзів, яких ви зліпите. До побачення, малята! До зустрічі!